Текст Ольги Худецької про неприємне, про те, що Україна за Зеленського дійшла до поворотного моменту, але в поганому сенсі цього слова. Нарешті почалися виправдання тих, хто атакував майданівців. Арештовував, бив. От послухайте, яка цікава тут історія. двадцять другого січня чотирнадцятого року, під час розгону протесту на Грушевського, вже після перших убитих на той момент Жизневського та Нігояна, Беркутня жорстоко побила сімдесятидворічного пенсіонера Миколу Пасічника. Його побитого кинули в автозак, відвезли у відділок, там слідчий Матюша, не помітивши слідів побоїв, про які повинен був скласти рапорт у прокуратуру, склепав пенсіонеру з трьох папірців справу на п'ятнадцять років тюрми. Прокурорка Клюге підмахнула підозру і попросила суд побитого діда запроторити в СІЗО. Так і зробили. Ну, а потім були апеляції, потім намагалися звинуватити вже, власне, того слідчого і прокурора в тому, що вони діяли неправильно, ну, а вони діяли неправильно. І от в листопаді двадцять четвертого року, через десять з лишнім років, суддя Інна Омельян виправдовує обвинувачених колишнього слідчого і колишнього прокурора, які займалися справою Миколи Пасічника. Справа ця явно готувалася під закриття по строках давності. Тягнули розгляд роками, футболили між судами, починали розгляд заново. Ну, це стандартна схема, щоби тягнути час. Проте після промацувань меж допустимого, коли за останні місяці закрили низку справ за строками давності, вони перейшли до прямих виправдань тих, хто переслідував протестувальників. Сам постраждалий пан Пасічник не дожив до цього ганебного вироку, і слава Богу, як то кажуть, бо не уявляю, що б він відчував в такий момент. Але чому цей вирок став можливий? Потерпілий помер, його синові суддя не дозволила вступити у справу його правонаступником, представниця потерпілого на війні, більшість активних майданівців на війні, а дехто й загинув. Увага суспільства третій рік прикута до війни і до злочинів окупантів. Громадянського суспільства вже не вистачає на цих дрібних тилових щурів. Щойно відчувши послаблення суспільної уваги до справ Майдану, система скотилася в заводські налаштування кругової поруки і солідарочки зі старою правоохоронною системою. Дуже погана історія. І ми говоримо про неї, щоби шановні українські виборці це почули і робили висновки на виборчих дільницях, якщо таки доведеться туди піти. Слава Україні! Слава зе ес у, на яких усе тримається. Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.